Єбать тупо, що на тривоги не реагуєш.
Ну, знаючи Джея характер, ви просто не знаєте, він доволі швидко сколихнути і прямо ввірватися в заміс.
Бля, знайоме лице в цього типа.
Я думаю, якщо так звукова хвиля залетіла, він такий: "Ти що, нахуй охуєла?
Все.
Ти хочеш порамсить в моей хаті?
Кого ти дергаєш, слышиш ти?
Куда ти дергаєш, блядь?"
І я оце чую, я ще по телефону базар, тупо. І я в трусах.
Алло, представляешь, а? Я в Battlefield.
Блядь, это просто дизмораль. Мінус вайб. Короче, я думаю, блін, я в трусах, і в мене одночасна думка, ну треба просто.
Подрочу.
Підняти настрій.
Ой, вже життя того, лишилось 2 секунди.
Да. Я швидко дрочу. Я хочу подрочити.
Блін, я вам чесно скажу, що в тебе завжди відчуття, що зараз прилетить ще. От чомусь, я не знаю, якщо ви попадали в таку штуку, в тебе завжди відчуття, тупо зараз через секунду ще влітає в мене.
Угу.
І ти в сумнівах, а я в трусах, я думаю, я зараз піду на вулицю, ну в трусах я не хочу. А